Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на сакральні уламки, будемо трохи відкривати. Перш ніж почати відкривати, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також шукаємо активних гравців на основний клан. Вимоги 300 тисяч на клановому турнірі, перша, третя гідра. Перша, друга і третя гідра. Так, першим буде твінк аккаунт і аж один уламок. Давай легендарно. На жаль, епік, ну і по всьому. Рухаємося далі. Наступною у нас буде Яна. В Яни є 8 сакральних уламків і побажання. З них ми маємо дістати Ротоса, Кебаба або Трунду. Або всіх разом. Або хоча б одного, щоб мене не побили потім. Трунда! Блін! Наскільки це було близько! Це було дуже близько. Колись Яні казав, треба 15 сакралів назбирати, щоб дістали Трунду. Було 8, ну, тому близько. 8 близько біля 15 і гірський король близько біля Трунди. Але ще є шанси, цілих 7 уламків під Х2. То я вам скажу, можна щось ще дістати легендарного. Епіки, епіки. Поки, до речі, ні цікавих епіків не було. Ну, Маїв. Ну, вони нікуди не заходять. Максимум крипта. Також крипта. Хто? Ріхтов. Колись в соло проходив 25-й поверх, а зараз з появою нових <laughs> важких рівнів навіть не знаю, куди його пристроїти. Крипта максимум, але крипта закрита, ну, не знаю. Поки що, напевно, на склад. І давай ще одного легендарного. На жаль. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Хоч би гірський король був новим. Близько. Я казав, 15, 8, значить трошки не то. А тут Ріхтов дубль. Добре. Посилимо крипту. Дякуємо Яні і переходимо далі. Так, прийшли ми до Слави. Слава буде 7 уламків. І давайте спробуємо йому дістати щось хороше.
Глісея морозна. Ну, кажуть, що на лаву, в принципі, з новими складними рівнями можна використовувати. Йдемо далі. Перший легендарний є, ще є 6 уламків. Ну, блін, ну то треба ще одного діставати. І... Другул. Це, скоріше, буде посилення хранителів, бо колись було злиття, до речі, досить непоганий герой, але не в кінці гри, коли ти вже на 100-му рівні і в тебе все закрито. Давай ще одного. Фаталіст. Топ. Топ епік. Заходить непогано в анкіли. Ну, там багато куди можна пристроїти. Багато куди. Так, і ще один. Давай ще одного. І епік. Сержант Аргата. Ну, це максимум крипта. Є щось нове. Перевіримо. Священний Глісея перша. Ну, це вже непогано. А Огрін, ну, так як я казав. Що ж, дякуємо Славі і рухаємось далі. Тепер ми прийшли до Максима. Максима будемо відкривати всі сакрали. Всі 12. Поїхали. Давайте нам хороших легендарних героїв. Так, перша Келія. Ну, колись була крипта, а зараз не знаю, напевно, також тільки крипта. Каменяр. Ну, не варто навіть качати зараз. Так, черговий епік. Ендалія. А хороші епіки і... Колись мені прийшов недавно на твінка, я щось розстроївся, але, до речі, досить непоганий герой. Досить непоганий герой і досить мощно може вдарити. Вітаємо, ідемо далі. Так. Не цікаво. Цікаві легендарні герої. Так. Анахорет. То таке, то таке. Дайте легендарного. І... Роксам. Дуже прикольний на вигляд герой. Проте живе на складі. Проте живе на складі. Так, один хороший герой, один ніякий. Так, а ще легендарні будуть. Три уламки.
Так, це не легендарний. Крипта. І ще один. Давай легендарного ще. На жаль, на жаль. На жаль, на жаль, так. Відкрити ми ще маємо душі. Душі. Всі. Поїхали з цих. Відкрити душі. Відкрити камінці, а не душі. Так. Хук хороший герой, все решта. Джорх непоганий. Хороший герой. Еренія, частинка Разина. А легендарні. Мучениця. Ну, всі знають, куди її треба брати. Перший легендарний, другий легендарний. Кальвалакс непогано, Ітос також непогано. Так, добре. Якось не дуже. Камінь. О. І. <laughs> Так собі. Так, це ми заберемо, але нічого не докуповуємо. Нічого не докуповуємо, Максим може сам докупити. Давай хорошого легендарного. Епік. До речі, непоганий герой. Шкода, що тільки на крипту заходить. Більше зараз нема куди його пристроїти. І. Вау! Ха, вау! Побажання! Був по бажаннях п'ятизірковий ловець. Ну, це вже скажу непогано. Це вже скажу непогано. Так. Закрити, це нас не цікавить. І що ми нового дістали? А нових трохи героїв є. Лорди стяга мене цікавить. Сталтус перший. З чим і вітаємо. Дякуємо Максиму і переходимо далі. Так, ну і мій основний на закуску. Хоча в мене з останнього уламка прийшло два легендарних героя, тому я не знаю, чи є на що розраховувати. Вау! Прикольно! <laughs> Прикольно. Ігнатіус. Топ-випалювач, якому не потрібна точність, якщо я не помиляюся. Штраф не можна відбити. Тому не потрібна точність. Прикольно. Давай ще одного легендарного.
Ні, це, на жаль, епік. Ну, буде корм. Отаке от получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви. Відкривались, не відкривались, робите злиття. До речі, рекомендую зробити. Це як мінімум 30 тисяч на клановому турнірі. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.